Мене Сашко смачнючими млинцями нагодував.
Сашко, млинцями. М-м, а він що, у вас ночував?
А то, тьоть Іро, прикинь, я думала, що в мене тільки мама буде, а в мене ще й тато з'явився.
Льошко, але ж ти знаєш, що Сашко з нами живе лише заради посвідки.
Так це ж нічого. Він скоро звикне і нас полюбить. Так, тьоть Іро?
Так. Тепер мені самі цікаво.
Так, Льошко, мені працювати треба. Ти давай біжи до Юрка, він там ялинку наряджає. Йому допомога потрібна.
Ялинку, ялинку, ялинку! А іграшки теж є? Клас.
Ну що? Я попросила його залишитись лише на випадок перевірки.
Ах, якщо буде перевірка, ну тепер мені все зрозуміло.
Що ти розумієш? Я його знаю декілька днів. Взагалі не розумію, що він за людина.